Маленький огляд ліхтариків налобних. Основні моменти. Може, комусь це допоможе з вибором. Багато хто каже, що Energizer і Eveready — це один бренд. Це один бренд, але Eveready більш дешеві, Energizer більш дорогі. Це як підбре-, суббренд Energizer. Що можу тут сказати про Energizer? Дуже, дуже живучі ліхтарі, хоча є нюанси. Цьому ліхтарику десять років. Ним користується моя мама, вже бабуся. Серед нюансів в нього слабеньке кріплення. Вже він неодноразово падав, на нього наступали, і він дуже багато пережив, але тим не менш він працює. Працює від акумуляторів три А. Дуже продумане в нього таке кріплення. Ос-, основний, основна проблема ось ці, ось ця кріп, ось ці за-, защіпки, які його фіксують. Він вже якби слабо трошки фіксується, але більш, як на свої роки, ще нормальний. Коштував близько шістсот гривень. І те, що зручно, має дві кнопки. Одна відповідає за ближній, друга за дальній. Режиму пам'яті немає, але зручно, що є дві кнопки. Дуже про нього гарні відгуки. Я бабусі купив ось такого іншого, більш новенького, але він їй не так сподобався, як цей, і вона ходить з ним далі. Е, по порівнянню є ще от Energizer такий, в такому гарному чохлі. Ця кнопка люмінесцентна, це для освітлення. Можу показати, наскільки якісніший Energizer від Eveready. Набагато якісніший корпус іде. Ну, ремінці, напевно, мабуть, однакової якості, але пластик у Energizer зліва більш цікавий. Це з Energizer без червоного світла, але він має режим дімінга. Бачите? Але не має режиму пам'яті. Я рахую це великим мінусом. І в нього одна кнопка керування. Якби кнопок керування було дві, одна кнопка режим, а друга включення-вімкнення, це було б, я вважаю, цікавіше. Eveready ліхтарик заряджається вже від ю ес бі, має червоне світло.
Серед мінусів постійно потрібно переклацувати режими, щоб вимкнути. Немає режиму пам'яті. Але великий плюс є червоне світло, режим червоного світла. Ну і зарядка, зарядка від ю ес бі. Якість виконання гарна. Рекомендую такі ліхтарики для покупки. Дуже якісний корпус, як на такі гроші, і має два фіксатори. І вони гарної якості. Ліхтарик я розбирав, потім прикріплю фото плати зсередини. Плата виконана на алюмінієвій підкладці. Світодіоди мають гарний тепловідвід, тобто працюватиме довго. І драйвер не, не вдалося ідентифікувати, але я думаю, що він непоганий. Не самий дешевий. Ось. У цього energizer є така гарна функція. Ось ми його сюди. Раз. Закриваємо. Забув якою стороною. Ось. Тут він може чіплятися, гачечки такі є. Ну, цікава модель. Ще один представник, дуже цікавий бренд, вже він на, не, немає його на Амазоні, goforwild. Він має дальнє світло, ближнє і червоний. І також має режим вімкнення по взмаху руки. Ось, ближній. І в нього є режим пам'яті, тобто в якому режимі ви його вимкнули, в такому він і вмикається. І також він має червоне світло. Ось режим червоного. СОС, дальній, ближній, дальній з ближнім, червоний. От в червоному вимкнемо, в червоному він ввімкнувся. Можна, ось, включаємо режим. Хоп. Хоп.
Теж заряджається від Type-C і має індикатор заряду. Бачите? Дуже теж цікава функція, чого не мають ні Energizer, ні eveready, ті, що я показував. Наступний, більш цікавий іде, це fenix H L шістнадцять. Він позиціонується як дитячий, але не тільки як дитячий. Працює на одному акумуляторі чи батареї один А А. Ось. Е, якщо в когось всі скажуть, о, на батарейках з акумулятором, возня, нічого подібного. Купляємо ось такий літокала на дві тисячі чотириста на півтора вольта акумулятор, який заряджається від Type-C. Ось сюди зарядочку. Вставляємо його сюди, і він працює. Fenix дуже гарний ліхтарик, має червоне світло. Ось це режим червоного, мерехтіння, вимикаємо. І має три режими яркості. Найбільший режим сімдесят люменів. Дуже гарний засвіт. І має режим пам'яті також, в якому вимкнули, в такому він і вмикається. В режимі білого. В режим червоного ви можете вимкнути його постійно. Такий, я думаю, навіть цікавий для військових. Ремінець світловідбиваючий. Те, що в нього тільки сімдесят люмен, я думаю, що це, цього досить достатньо. Водонепроникний, фіксується гайкою, не гайкою, гвинтом фіксується ось тут, щоб він не відкривався. Батарейний відсік. Бачите, ось там дирочка знизу. Якісний пластик, якісні фіксатори на голові майже не відчувається. Працює дуже довго. Кому цікаво, можу потім з характеристиками його розмістити файлик. Далі ще більш цікавий це ліхтарик Black Diamond. Також на, на батареях три А. Яка в нього особливість? Має дві, дві кнопки. Одну кнопку включення, другу перемикання режимів. Має світлодіоди дальній, ближній, червоний. Немає індикатора заряду, але він при розрядженні перемикається в мінімальний режим. Тобто це не так страшно, він же такий більш туристичний. Що в ньому дуже цікаво, він має режим пам'яті, має режим блокування.
Має дімінг, тобто ви можете міняти яркість всіх, яскравість всіх трьох діодів, як цього, так цього, так і цього. Може світитися дальній, дальній, ближній, тільки ближній або тільки червоний. І всіх їх ви можете відрегулювати яскравість, і вона запам'ятовується і включається в останньому виборному режимі. Мені це дуже-дуже подобається такий режим. Ну, якісний ремінець, теж дуже економний. Якби він ще заряджався і мав вбудований акумулятор, було б ще краще. Ну, в нові, більш нових моделях в них є вбудований, не вбудований, а такий модуль, який по розміру трьох А А акумуляторів. трьох три А акумуляторів. Вставляється всередину. Ну, але досить дорогий. Цей ліхтарик зараз коштує порядка тисячі двохсот гривень. Можна його знайти. Я теж вважаю, за свої гроші він дуже-дуже гідний. Ну і саме цікавий це Olight Perun три mini. Тут є магнітна зарядка. Він заряджається магнітною зарядкою, акумулятор теж змінний всередині. Ну, я ні разу його не міняв. Відстібається він. Можна повісити його собі там на бронежилет чи на рюкзак. Теж водонепроникний. До речі, серед, серед ліхтарів водонепроникний ось цей Fenix. Решта всі мають захист від дощу. Але ціна в нього теж своя. Він має режим, режим червоного світла, два режими червоного світла. В попередній моделі Perun два mini в мене був, там тільки один режим червоного світла. Червоний і строб. Тут є два режими яркості червоного і також строб. Єдиний мінус, я вважаю, що немає дімінга в режимі. Має режим пам'яті. Максимальний режим тисяча двісті люмен, здається. Я його ніколи не використовую. Ще одна особливість всіх ліхтарів, максимум, що я використовував, це десь люмен двісті триста. І то не весь час потрібна така яскравість для налобного ліхтаря, якщо там не мисливець, там не бігаєш по лісу чи ще щось таке. А для таких буденних нужд вистачає навіть оцього самого слабенького сімдесят люмен. От дитині чіпляю, і вона ходить собі нормально. Все освітлює, ніяких проблем в неї нема в блекаути. Якщо вам таке відео подобається, ставте лайки. І може ще про якісь ліхтарі я теж можу зняти в майбутньому.